Було започатковано, скільки нараховує учасниць та у скількох містах України є його осередки?
Наше об'єднання було започатковано ще, засновано ще в 2014 році. Це були події одразу після Іловайського котла. Це були події, коли від наших рідних не було ніяких звісток, ми не знали, що відбувається, і тому ми почали між собою, як жінки, спілкуватися, як мами, дружини. В більшості потім протягом двох наступних місяців, це був вересень і жовтень, ми зрозуміли, що відбувається, що деякі, на жаль, вже не повернуться, деякі опинилися в полоні. І от таким чином ми зрозуміли, що потрібно рухатися далі, що це війна, що це надовго, тому ми 20 жовтня 2014 року офіційно зареєстрували цю громадську організацію, так і зареєстрували як об'єднання дружини матерів.
Скільки вона нараховує наразі учасниць, наскільки розширилася ваша організація?
На жаль, наша організація наразі нараховує більш ніж 3000 членкинь організації. Ми намагаємося зараз підрахувати, тому що за останній рік додалося дуже багато жінок з родин військовослужбовців, з родин загиблих. Більшість, на жаль, з родин загиблих. Я вам навіть не можу сказати точну цифру. Останній раз, коли це було в грудні, ми підраховували, це було 3500 жінок, які в більшості з родин загиблих.
Чи існують осередки вашого об'єднання за кордоном?
За кордоном не існують, але, ви знаєте, останні півроку до нас дуже часто пишуть такі жінки і також запитують, чи можна приєднатися. Ми, звісно, приєднуємо їх, але наразі філії в нас немає.
Чи можлива така ініціатива за кордоном, якщо у жінок буде бажання об'єднатися та увійти у ваше об'єднання?
Так, наше об'єднання, воно називається, так і називається об'єднання жінок. Чому? Тому що будь-яка жінка, яка хоче приєднатися, вона може навколо себе зібрати ініціативну групу разом, звернутися до нашого об'єднання. І ми приєднаємо її спочатку як ініціативна група, а потім допоможемо перерости в окрему філію або відокремлений підрозділ будь-де, будь то в Празі, будь то в США або в будь-якій іншій країні. Ми поділимося своїми алгоритмами, що потрібно робити, де можна отримати фінансування, якими програмами користуватися.
Це все в нас дуже поширюється між своїми жінками.
Яким чином відбувається спілкування з цими жінками, які перебувають за кордоном, які їхні нагальні потреби вам доводиться вирішувати, які вдається вирішити?
Як правило, вони дуже, окрім того, що вони шукають коло спілкування схожих цінностей, бо це дуже важливо, коли людина пережила схожий досвід, вона вже є більш зрозумілішою і спілкування відбувається більш легше, більше довіри. Звісно, окрім цього, це допомога з пошуком житла, як де, з ким сконтактуватися, з ким з волонтерів, де можна знайти інформаційна допомога в більшості, де можна знайти які канали для пошуку роботи, де можна знайти яку допомогу для, наприклад, дитини, щоб її відправити в дитячий садочок і так далі. Тобто, якщо узагальнити, це підтримка, психологічна підтримка, підтримка рівний рівному і інформаційна допомога. Наразі ми підтримуємо жінок, які перебувають за кордоном, наших членкинь, нашої цільової аудиторії саме таким чином.
Які основні функції вашого об'єднання саме на території України?
Це, звісно, гуманітарна допомога тим, хто потребує. Якщо, наприклад, у 2022 році ми намагалися допомагати якнаймога більше категорій з наших жінок, тепер ми виокремили категорію жінок з родин загиблих, які перші півроку, які перебувають в цьому стані і які ще знаходяться, не отримали жодної допомоги. Я підійшла до нашої найважливішої частини, там, де захист прав, і тут ми працюємо в частині адвокації, тобто це як зміна політик на місцевому поки рівні, так і робота з законодавством, це на національному рівні, там, де ми співпрацюємо з Міністерством оборони. Я сама є членкинею громадської ради при Мінобороні, з народними депутатами в частині покращення соціального захисту родин загиблих, родин військовослужбовців і вдосконалення законодавства по цим питанням.
Таке складне питання, коли хтось з членкинь вашої організації втрачає чоловіка чи сина, яким чином ви приходите на допомогу, який алгоритм дій?
Спершу це просто бути рядом, тобто не заважати, не набридати, не питати постійно, ну що, ну як ти, яка допомога потрібна, просто бути рядом, не залишати наодинці якнаймога менше і просто побути поряд. Друге, це коли вже пройшов період і ми бачимо що людина вже готова говорити про цю трагедію, готова щось рухатися далі, тоді вже можна запропонувати допомогу, і це допомога двох рівнів, це групи рівний рівному, коли підтримка таких самих жінок, і друге – це психологічна підтримка. Знову ж таки, це дуже-дуже індивідуально. Надалі психологічна чи групи взаємопідтримки, чи спілкування, це вже залежить від людини. Наприклад, останній раз це була сімейна пара, в них не було дітей, вони жили разом, і коли чоловік загинув, це була страшна трагедія, тому що у жінки більше нікого не залишилося. І ось ми, власне, просто телефонували. Спочатку просто писали. Писали не про неї, як ти, а писали про її кішку. Спочатку вона взагалі не хотіла спілкуватися, але про кішку щось розповідала. От спочатку вона там пише про кішку, а потім каже, через деякий час там починає вже більш відповідна довіра, і вона починає писати, що ну, от мені дуже важко. Через півроку я побачила, що вона вже так більш-менш стала більш самостійною, що можна її відпускати, так би мовити, що вона може вже іншим допомагати, можливо. І вона потім сказала, що оці перший місяць це був самий-самий важкий, вона взагалі все життя розбилася, вона взагалі не знала, що робити, всі її там знайомі на роботі, ніхто її не розумів, і каже, от я тільки пам'ятаю ваші смски, як там твоя кішка, чи вона нагодована.